Персик, що ми тут ховаємося? В домик заліз. Ховається в доміку. Да? Персик в доміку. Ти сховався в домик, якщо ти в доміку, то тебе нельзя чіпати, так? Я тебе не чіпаю. Я за порогом. Я за порогом твого доміка. Заліз туди. Рідко сюди залазить. Якщо хіба що мишаків туди накидаємо йому, так він їх звідти просто витягує. Сам не заносить тут. Оце щось, видно, вирішив відпочити від нас, бо то вже затіскали. Да? Персик. Чому ти там ховаєшся? Погляд якийсь такий. Все ж добре, да? Зранку так ганяв, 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 ганяв. Потім такий брик. І заснув. Це щось бігав, бігав. Вирішив в будиночок отак. В будиночку персика. Виглядає це все. В будиночок запригнути. Чи це твоя будка уєдинення така? Щоб подумати, нас не бачити, щоб ми тебе не бачили. Да? Добренько. Ховайся далі. Зробимо вигляд, що ми тебе не бачили.